Ви є затриманим, коли працівник поліції, виключно працівник поліції, забороняє вам іти по своїм справам, коли працівник поліції говорить Стой стійте з. Тут зачекайте, з цієї години, з цієї хвилини, юридично ви вважаєте затриманим. Перше, вам потрібен адвокат. Негайно повідомляєте своїх близьків, родичів, рідних, просите їх залучити адвоката. Як залучати адвоката? Дуже просто. Або гуглити на місці зі свого мобільного телефону, або заздалегідь. Прямо зараз. Маєте записуєте номер вашого там, знайомого, адвоката, родичів, чи вам сподобався вся як завгодно, у мобільному має існувати у кожного громадянина. Я вважаю, має про всяк випадок у мобільному телефоні існувати вже номер адвоката. Друге, вимагаєте надати вам безоплатного адвоката, який гарантований державою у випадку.